Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Мені дуже приємно, що ви дивитесь мої відео, пишете коментарі, ставите лайк прикрасам. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Та першим показі буде срібний комплект з натуральними ларимарами. До складу комплекту входять сережки, підвіска та ланцюжок. Сережки. Розмір поверхні шістнадцять на вісім міліметрів. Розмір ларимару десять на вісім, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих чотири десятих грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Лапки ще додатково вкриті жовтим золотом. Підвіска. Розмір поверхні тридцять на дев'ять міліметрів. Ларимар дев'ять на сім. І зворотнього боку вушко. Ланцюжок сорок вісім сантиметрів. Застібка, карабін. Вартість комплекту дві тисячі чотириста гривень. Срібна каблучка з натуральним аквамарином та білими топазами. Каблучка гідна королеви. Розмір поверхні двадцять сім на двадцять два міліметри. Розмір аквамарину десять на вісім. Білі топази два та один міліметр. Висота каблучки п'ятнадцять міліметрів. Вага сім цілих п'ять десятих грами. І зворотнього боку. За штангенциркулем розмір шістнадцять і вісім, але завдяки оцьому поглибленню підійде на сімнадцятий розмір.
Вартість каблучки дві тисячі сімсот гривень. Срібні сережки з натуральними гранатами, родолітами та танзанітами. Камінці насичено яскраві, чисті, гарної ювелірної якості. Розмір поверхні тридцять на чотирнадцять міліметрів, розмір гранатів п'ять на сім, танзаніт чотири на три міліметри. Вага сережок вісім цілих шість десятих грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібна каблучка з натуральним кіанітом. Розмір поверхні дванадцять на десять міліметрів, кіаніт вісім на шість. Вага каблучки дві цілих п'ять десятих грами. Розмір каблучки сімнадцять і п'ять. Кіаніт дуже складний в огранюванні. Дуже важко знайти гарної ювелірної якості. Бачимо, що камінець дуже гарний. Вартість каблучки тисяча шістсот гривень. Срібні сережки з натуральним танзанітом. Легкі та ніжні. Колір більш бусковий, ніжний. Розмір поверхні тридцять на вісім міліметрів. Розмір танзаніту п'ять на три та чотири на три. Вага сережок чотири цілих вісім десятих грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений.
Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Яскраві колоритні срібні сережки з натуральними опалами та коралами. Розмір поверхні тридцять вісім на двадцять один міліметр. Розмір камінців чотири міліметри. Вага дев'ять грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!